Всім привіт, друзі! Ви на моєму каналі YouTube. Я вас вітаю. Минулого тижня не вийшло зняти бігове відео, так як я минулої неділі не бігав. Ну і не вийшло зняти того заключне відео, яке я зазвичай знімаю. Тому сьогодні знімаю відео е, звіту за дві неділі тренувань. От. Минула, минулої неділі я хорошо попрацював. Я пробіг дев'яносто кілометрів за неділю, зробив е, дві силових тренування, зробив одне інтервальне тренування, п'ять по одному кі-, ні, два інтервальних тренування, п'ять по одному кілометру. Але, на жаль, не пробіг темпову роботу. Е, хоча неділя була продуктивною, але не дивлячись на це, поки що росту форми ніякого немає. Е, от, дивлячись з результатів цієї неділі, що зараз триває, чи зараз закінчується. От, е, ну, минула неділя вдалася непогано, вдалося непогано пробігти. Так, щось тут впало мені. От. Тепер поговоримо про наступну неділю, але перед тим, як перейти до наступної неділі, друзі, я хотів вам подякувати за те, що ви підписуєтесь на мій канал. Сьогодні в мене плюс п'ятдесят підписників, попередньому, попередній раз було п'ятсот підписників, сьогодні в мене п'ятсот п'ятдесят підписників. От, для когось тисячу підписників то радість, для мене п'ятдесят підписників то радість. Дякую, що ви довіряєте моєму каналі, дякую, що дивитесь мої відео, коментуєте, ставите вподобайку. Звичайно, активність не дуже велика на моєму каналі, але вона є. І я дякую тим, хто цю активність підтримує. Тепер поговоримо про наступну. Да, ще хотів би вас попросити, тільки всього лиш я дивився по статистиці, приблизно вісімнадцять відсотків користувачів, які переглядають мої відео, вони підписані на мій канал. Якщо вам не важко, якщо ви дивитеся відео і взагалі дивитесь мої відео, підпишіться, будь ласка, ну, подякуйте за те, що я роблю. Бо це буде давати мені наснагу далі працювати. От. Тепер поговоримо про наступну, про цю неділю, що закінчується. На цій неділі я пробіг шістдесят шість кілометрів. От, зробив, ну, я цю неділю пропустив два тренування, як і минулу неділю пропустив. Були такі обставини. От, мене, я вже рік ходжу на англійську мову, на курси з англійської мови. Приблизно учні мої знають, що я цим займаюся. От, і далі продовжую займатися англійською мовою. У мене три рази в неділю по дві години заняття, плюс домашні завдання приблизно по дві години займають.
Ну а зараз в мене випала можливість також е, ще якби мені дали можливість приймати участь в безкоштовних курсах, які в майбутньому, можливо, дадуть мені певні можливості. Не хочу поки що про це розповідати, тому що не знаю, чи в мене все вийде. От, я не знаю, як то все буде відбуватися. У нас в понеділок мав бути мітинг, потім його перенесли на вівторок, відповідно, понеділок тренування пропало. От, ну і відповідно вівторок тренування пропало, бо в мене там був і мітинг, і англійська мова, і все наклалося. Тому якби два тренування в мене цієї неділі випало, я так пробіг тільки шістдесят шість кілометрів цієї неділі. От, і відповідно зробив тільки одне інтервальне тренування і одне темпове. Ну, про результати, якби рано говорити, дуже слабкі результати. Інтервальні тренування були в межах чотири тридцять, десь чотири двадцять, чотири тридцять, ось так, в таких відрізках. От. А темпове я пробіг три кілометри сьогодні. Перший відрізочок чотири двадцять два, другий чотири двадцять три, а третій чотири двадцять сім. От, взагалом це вийшло, зараз скажу, по, ну, три кілометри за тринадцять хвилин дванадцять секунд. Ну, біг я з хорошим запасом, біг приблизно на зоні чотири і чотири, це в мене десь приблизно сто п'ятдесят два — сто п'ятдесят чотири удари в хвилину. Не було такого, що я задихався і думав, там, як, як то добігти ото тренування, як це добігти цих три кілометри. От, тому біг з запасом. Сьогодні в нас така от пасмурна погода, мороси, цілий день дощик, дуже вітряно. От, я рідко бачу на Бугові такі хвилі, от бачите, хвилі йдуть. От, але не дивлячись на це, прохолодно, от, десь біля десяти градусів, може дванадцяти. От, то якби ось так. Але все одно от, сонечко виглянуло, от, світліше трошки стало. Вон сонечко світить, бачите? Ну, красива така погода. Да, прохолодно, але зато було приємно пробігтися. От. Всім гарного початку тижня, ось такі в мене спортивні результати. Поставте вподобайку, підпишіться на мій канал, коментуйте мої відео, мені буде дуже приємно і я буду дуже вам вдячний за це. От всім пока-пока, гарної вам неділі. Знаю, що якби були і позитивні новини, і негативні новини із, із Балаклії. От, але тримаємося, тримаємося, не впадаємо в депресію і продовжуємо жити далі. Всім пока-пока.